В хаті було чотири-шість градусів. Да. Отак от ти дишиш, і пар йде, ви представляєте? О- Оце отак от. О- Отак от вони зараз.
Юрій показує, як опікуються хатніми улюбленцями під час морозів. Він також допомагає сусідам, ходить для них по гарячі обіди. Юрій наймолодший у цій компанії, йому шістдесят два роки.
Я взяв собі, я взяв жінки. Нам світло дають по три, по три з половиною часа. І то ми ночі десь під- підхватуємося, якщо в час, чи в два, чи в три ночі, а жінки на роботу. І ми встаємо, ми одразу все заряджаємо гаджети, там що там треба, щось сварити, м, воду сварити, щоб в це, як його, в термос. Понімаєте? Щоб якось прожити. От ми приходимо сюди, ми ж не просто так, щоб хоч якесь гарячого поїсти, бо вже ці консерви ми вже не можемо дивитися, вже давимося їми просто.
Усі ці люди – мешканці Троєщини, житлового масиву в Деснянському районі Києва. Через російські обстріли вони тижнями живуть без теплопостачання та в умовах дефіциту електроенергії.
Троєщина саме більше пострадала. Тут сто домов, сто двадцять домов, нема ні тепла, ні світа. Трудні времена, пережити прийдеться. Головне зиму пережити. Пережили першу половину, переживемо і другу. Переживемо і Путіна, переживемо все на світі.
Це наметове містечко стало тимчасовим домом для багатьох місцевих. Тут люди заряджають техніку, їдять, а інколи й залишаються на ніч.
Користуються попитом. Е, Люди зазвичай приходять в, е, в обід і на вечір. В обід, тому що якраз в цей період часу до нас приїжджає харчування, і люди приходять і беруть е, харчування. У нас зараз на майже якби на постійній основі е, перебувають дві літні жінки, вони в нас тут ночують вночі.
Місцеві намагаються максимально підготуватися, коли з'являється світло. Гріються всім, що дає тепло. У дію йдуть свічки, газові балони та грілки з водою.
Досі є люди, які без опалення, без світла знаходяться в будинку вже просто тижнями. І вони там промерзають, тому що в нас е, постачання електроенергії немає в будинку. Дуже багато в нас старих бабусь, яким важко підійматися на шістнадцятий поверх, і вони майже не виходять з квартири. Намагаємося допомагати, купляти їм якийсь там хліб, воду. Нам дуже повезло, що в нас в будинку є газ. Тому ми включали духовку, е, грілися духовкою. От, і м, вікна ми, ми позакривали плівкою, за рахунок цього піднялася десь на два градуси температура повітря.
Троєщинці чекають не лише на відновлення електропостачання, а й на потепління. У Де Ес Ен Ес кажуть, що наметові містечка стоятимуть у столиці до кінця опалювального сезону. Станом на лютий дві тисячі двадцять шостого року в Києві працюють тисяча триста дев'яносто п'ять пунктів незламності.